Всім привіт з західної частини України. У нас звичайний сьогоднішній день, так що працюємо, трішки покажу вам свого господарства. І, до речі, мене звати Оксана, це Рівненщина. Так що всім гарного перегляду, пішли. Сніданок, всі снідають. Ось там коричнева качечка, це з яєць з Івано-Франківщини, вона дуже гарно зараз росте, розвивається. Маленькі каченятка, четверо їх лишилося, але лишилося їх вже так давно, і вони є. Ці дві качки так я і не прибрала, вони є. <laughs> Ну, але і не несуться, і, і нічого. Ну, от, живуть своїм життям. Ну і курочки, звичайно, ще також є, тому що несуться, несуться ще. Е, дві квочечки, які е, з собою водять четверо курчат. Ось там курчатка вже гарно попідростали. Вже випускаю всіх на волю. Всі бігають, всі ходять. Ось так, такий ранок у нас сьогодні. По перепілочках все без змін, так і п'ять штучок ще є. Водичка, корм треба досипати, бо вже кінчається. І ось так. Ну і ще одна новина. У нас появилась ось така кіцечка. Звати її Марися. Випадково вона у нас появилася. Історія така, на жаль, зустрічали односельчана на щиті, і хтось підкинув ось таку кіць Мариську нам. Ну і я її забрала до себе, так як я вже давно хотіла котиків, звісно. Хто давно за мною слідкує, той знає, що я котиків не люблю, але це моя любов. Кіць. <laughs> Ось така Марися у нас є. <laughs> Така активна дівчинка. А, така. <laughs> Побігла. Свинюшечки снідають. Бандити такі. Ось така свинка гарненька стає. Кабанчик ще гарніший. Так ще й не прибрала я його. Але нічого страшного. Помаленьку, помаленьку, все з часом. Не все і зразу, як то кажеться. Сьогодні у них кабачок.
То яблука чередую, то кабачок. І ось так яблука осипаються озимі, тому по черзі. Приїздили батьки, допомогли порізати дрова. Так що ось така купка на перший час на вже є дрів. А далі будуть ще, звичайно. Ну, але це трішки пізніше. Тут аграп і дуб, ну, дуба мало, але є. Вони всі такі, як кажеться, можна в грубку покласти. Чорний кролик гарно росте. Комбікорм насипаний в кормушиці. Зараз люцерна, від люцерни нічого не стається, все добре, вони гарно її поїдають. І ось так. Тут пару курчаток з індичкою ходять. Ті, що були в кліточці. Ростуть теж гарненько. Індичка собі їх присвоїла. Ось так. Ну і рижий кролик теж на місці, все чудово. Е, трішки далі візьмемо кроличку ще собі, щоб була, ну, маленька кроленятка, але щоб була кроличка. Ну, побачимо, як воно буде. Будемо знову по-новому все йти по кругу. Але це не вперше, тому ось так. Ну і ось придбали ось таку сушку. І тут е, сушаться білі грибочки. Буквально добу, і вони вже такі підсушені, які менші шматочки, ось вони вже сухенькі, запах просто неймовірний тут біля сітки. Ну, ось такі три полички були так щільненько розложені, але вони всихаються на сонці, так як у нас зараз температура дуже жарка. Ось так. Замаринувала свої грибочки. Ось ця літрова баночка суто білих. Ось тут е, красноголовці, пару там десь про, про, попадає білих і бабки. Ось такі вони. Розсіл такий біленький, гарненький. Піддивилася в інтернеті, як зробити так, ну, смачний тут і лавровий листочок є, і перчик. І все. Рецепт дивилася е, на каналі Андрія Новіка, як він закривав грибочки, так що за його рецептом зробила і собі грибочки. Ну, але плюс-мінус е, по стандарту у всіх воно так іде. Так що ось такі у нас грибочки. Вийшла на свій малиновий рай. Малинка вже місцями переспівала, але дуже-дуже зараз багато її, висип саме робиться. Трішки квіточок вам покажу свої малині. Вона в мене загущена, але малина є. Ось дивіться, скільки її.
Ще буде і буде і буде. Так що збираю. На сьогодні дуже спекотно, але збираю ось такі літрові відерка, щоб знати плюс-мінус. Так як дуже є перестигша, то я ту окремо збираю на якісь, е, на переробку, а ось цю е, малому на морозиво нехай здасть. На сьогодні у нас ціна на малину сорок гривень, але якщо піде дощик, звичайно, ціна впаде. Так що так, збираємо, працюємо. Збирала ось п'ятилітрове відеречко, а ще її тільки ось два рядочки пройшла. Ось тут ще її. І ось тут трішечки, так що тут дивіться, яка. Ось така червоніє, просто кошмар. <laughs> Так що працюємо далі. Спека неймовірна. Вийшла на город показати вам свої огірочки, які були посіяні другий раз. Шкода, що трішки не додивилися і багато пустоцвітів. Ну, не еф один, а звичайне насіння, дуже багато пустоцвітів, так як зараз бджіл вже все менше і менше, тому що ближче до осені, але десь прокльовується ось огірочок. І дивіться, яке я лише один раз покропила і є. Так що ось тут огірочок, ну, пустоцвітів дуже багато, але щось да буде. Ось якийсь інший сорт, так тут трішки більше зав'язів. Хм. Дуже цікаво. Тому ось тут є огірочок. Тому другий раз я дуже задоволена цим результатом. Це набагато краще, ніж перший раз. Ось тут десь є огірочок. Ось дивіться, який огірочок. Так, два-три огірочки і на салатик вже з помідоркою буде. Треба було б ще раз покропити. Ось є великий огірочок. Рівненькі, гарненькі огірочки. Супер, я дуже задоволена. Тому що перші всі посохли, немає взагалі нічого. Ось бачите, все-таки хвороби бере свої. Але росте гарненько, листя є. І ось так. Тільки на наступний рік, якщо буде все добре, потрібно брати еф один. Ось там ще огірочок, навіть два є. Ось так. Також ось так виглядає горох. Він же квітує. Такий взявся кущики. Правда, його трішки кури ось там порозгрібали, він такий ріденький, але є. І так само бурячок червоний.
Я вже давно сюди не заглядала, не полола, але є. І ось таку діляночку кури. Навіть видно, що позгризь вона. Пасуться тут. Ось так. Так що сподіваюся і дочекаюсь бурячка. Супер. Я хрумчу огірочком. Кабачки теж наростають. Гарні є кабачочки, є молоденькі. Є ось такий зелений. Я кажу, другий раз просто набагато-набагато краще. Дуже задоволена. Ну ось, друзі, ще виникла така невеличка проблемка. Ось яблунька є, вона дуже перегружена, молоденька. І дивіться, ось вона трісла на половину. Тут вона підв'язана, але вона тріснула. Зараз я трішки підчищу, візьму кусочок резини від велосипеда, від велосипедної камери і її добре обв'яжу. Вже вона присохла, так як я не сьогодні побачила, що вона це, але сподіваюся, можливо, її спасу. Так що ось так. Готовий результат покажу трішки далі. Ну, ось такий результат. Тут е, плотно-плотно, як могла, замотала ось цю ветку, змушена була розгрузити гілочку. Повністю яблуком <laughs> лише одне лишилось. Ну, це так, не додивилася, тому що ось цю е, гілочку від ваги просто її аж вивернуло. Я дуже перелякалася, ну, скрутила дуже плотно, тому вона зараз гарненько ось так стоїть. Ну, але вона дуже загружена. Буду знати, ось цю віточку потрібно ще підперти, тому що теж дуже вона загружена, або розгрузити її. Ну, шкода, так як це озиме яблунька. Не хочеться її, але ось таке рішення в нас є. Ну, на наступний рік побачимо, чи ось ця буде жива, чи не жива. Поки що вона жива. Ось так. Ну, ось так сьогоднішній день добігає вже до кінця. Ще сонечко високо, але вже зараз будемо потрішечки закривати, прикривати і так вже і прийде ніч. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всім величезна, величезна подяка за перегляди, за вашу підтримку, за ваші цінні, безцінні коментарі. Мені дуже приємно. До нових зустрічей. Па-па-па-па.